Галина ходила по пустому домі і ніде не знаходила собі місця. Кілька днів тому її 10-річний міцний шлюб обірвався разом зі смертю чоловіка Миколи. Найстрашніше було в тому, що він пішов несподівано, буквально за 2 дні, і причиною цього став банальний апендицит. Микола взагалі не звик скаржитись на своє здоров'я. Він завжди був міцним і сильним чоловіком, завжди у всьому допомагав тим, хто цього потребував, і менше думав про себе. Можливо, саме тому він не звертав уваги на болі, які вже не раз йому докучали. Звісно, все це дурниці, але Микола був таким і таким залишився тільки в пам'яті своєї дружини Галини. Та найжахливіше було не в цьому. Галина мучила себе від того, що, незважаючи на сильну любов до чоловіка, вона ніяк не змогла змиритися з тим, що провела його в останню путь сильною образою. Господи, ну за що мені це все? Галина набрала номер подруги і попросила її приїхати до неї. Мені потрібно з тобою порадитись. Любо, я просто з розуму сходжу, я не знаю, що мені робити. Розповідай, я тебе уважно слухаю, охоче почала говорити подруга. Ні, це не телефонна розмова. Приходь сьогодні ввечері, я буду тебе чекати. Як тільки подруга з'явилася на порозі, Галина посадила її на диван, а потім протягнула конверт, в якому лежала записка і кілька фотографій. Що це? Здивувалася подруга. Це лист Миколи до його коханки Наталії. Уявляєш? І вона не просто коханка, вона мама його доньки. Любо, як мені тепер з цим жити? Галина не витримала і розплакалась, закривши обличчя руками. Люба почала її втішати, але вона сама була не в стані повірити, що Микола, якого вона постійно ставила в приклад своєму чоловікові, як зразкового сім'янина, виявився наскільки підлим зрадником. Коли Галина хоч трохи заспокоїлась, Люба відкрила конверт і дістала звідти фотографії, на одній з яких молода красива дівчина обіймала маленьку дівчинку і усміхалася. На інших знімках все ті ж дівчата і її донька сміялися, позували. А на аркуші паперу рукою Миколи було написано: «Оленочко, яке щастя, що я тебе зустрів. Ти і Маруся – це просто щастя. Я скучив і скоро до вас приїду. А поки, як і обіцяв, я роздрукував фотографії і відправляю вам у листі. Обіймаю Марусю і за мене її поцілуй. Микола».
Господи, заговорила Люба, прочитавши цей коротенький лист. Я не вірю своїм очам і ніколи б не повірила, якби мені це сказав хтось інший, а не ти. І що ти збираєшся робити, Галю? Чесно, я не знаю, я просто не уявляю. Звісно, я чула, що в далекобійника в кожному місті по сім'ї, але я не думала, що мій такий самий. І найголовніше те, що йому вже зараз все одно. А я повинна мучитися з цією думкою до кінця своїх днів. Як мені жити, подруго? Може, підкажеш? Не знаю. Знизила плечима подруга. Знайди собі чоловіка, так ти і помстишся, і біль свій забудеш. Ти ще молода, тобі всього 40 років. Гляди, дитинку народити встигнеш. Ні, не встигну. І в цьому знову ж таки винен Микола. Ми з ним були молоді і дурні. Він все мріяв про свій бізнес, хотів спочатку розбагатіти, а вже потім заводити дітей. А я, як дурна, йому повірила. 3 рази вагітніла і щоразу, за бажанням же чоловіка, я позбавлялася дитини. Останній аборт я перенесла дуже погано, мало не вмерла. Тим часом Микола збанкрутував. І ти пам'ятаєш, комусь повезло в бізнесі, комусь ні в той час. В загальному все, що ми вклали, прогоріло. Навіть батьківська трикімнатна квартира. Нам також її довелося продати задарма. І та що ж я тобі розповідаю, ти і так все сама знаєш. Микола довго шукав роботу, поки друг не порадив йому стати далекобійником. Спочатку він боявся, а потім нічого, втягнувся. І ми стали більш-менш жити в достатку. А ось тільки завагітніти в мене так і не виходило. Пам'ятаю, як він говорив, що хоче, щоб його діти росли в достатку. Достаток у нас з'явився, а дітей немає. Ти ось щаслива, у тебе їх троє. Це що виходить, скажи мені, задумливо сказала Люба. Він кожного разу змушував тебе позбавлятися від дитини, а коли зрозумів, що ти не можеш йому народити, спокійно завів дитину на стороні. Виходить так, зітхнула Галя. Знаєш, на твоєму місці я б поїхала до неї, ну, до цієї Оленки. Адреса ось, на конверті написана. Я повидирала їй все волосся, щоб вона знала, як з одруженим тягатись. Їхати, правда, далеко, годин 5 доведеться на автобусі трястися, але заради такої справи можна й потерпіти. Ні, я нікуди не поїду, махнула рукою Галя. До чого це все? Та й пізно вже. Миколи все одно немає. Ну, що ж тепер кому доведеш?
Люба тільки похитала головою. Вони ще довго розмовляли, обговорюючи ситуацію, котра склалась. А потім Люба пішла додому, а Галя, подумавши, раптом почала збирати речі в дорогу, щоб першим же автобусом виїхати до тієї Олени. Вона і сама не знала, для чого вона це робить. Вона просто відчувала, що так потрібно. Сонце піднялося високо, коли Галя підходила додому Оленки, з цікавістю розглядаючи невелике село з вузькими неасфальтованими вуличками. Вона без зусиль знайшла потрібний будинок, і вона подумала, що він зовсім маленький, такий непоказний і навіть якийсь занепалий, потемнілі дерев'яні стіни, старенький ганок, давно вже кимось відремонтовані вікна. Вона і не думала, що люди взагалі ще можуть жити в таких умовах. Але в цей час з дверей вибігла та сама дівчинка, яка була на фотографії з Миколою, а за нею вийшла Олена. Її Галя одразу впізнала. Олена з подивом подивилася на жінку, яка стояла біля хвіртки, і привітно запросила її увійти. «Ви ж до мене? Проходьте. Дозвольте, я от тільки візьму відро яблук. Я зранку зібрала, такі солодкі. Зараз я вас пригощу». «А ви хіба не здогадуєтесь, хто я?» – запитала Галина. «Ні». Олена підняла на неї свій здивований погляд. «Я дружина Миколи». Галина очікувала чого завгодно – сліз, криків, збентеження, можливо, навіть образ, але тільки не радісного вигуку. «Та що ви, як добре, я давно хотіла з вами познайомитись». «Ви знаєте моє ім'я?» – здивувалася жінка. «Звісно, мені Микола багато про вас розповідав. А де він сам? Невже він не приїхав?» «Він помер», – тихо сказала Галина, не зовсім розуміючи цю дівчину. Відро з гуркотом впало з рук Олени, і яблука розсипалися по ганку. Донька Олени злякано здригнулася і кинулася до мами. Та, закривши обличчя руками, гірко плакала, сидячи на дошках непофарбованої підлоги. Олена довго не могла справитися з вибухом горя, яке накрило її з головою. Галина дивилася на неї і думала, як же ти його любила. Коли дівчина зібрала всі свої сили і піднялася, вона все-таки запропонувала гості увійти в дім. «Дякую вам, що приїхали повідомити мені це», – схлипуючи, говорила Олена вже за кухонним столом за чаєм. «Я ж чекала його, так чекала».
Як же я не розумію, що ж відбувається, сказала Галя. Ну, у вас росте донька, і ви, мабуть, повинні розповісти їй, що трапилося з її батьком. І тоді Галина простягнула Олені конверт, той самий з фотографіями. Батьком? Перепитала Олена і раптом сплеснула руками. Господи, так ви ж подумали, що я коханка Колі? Ніколи між нами нічого не було. Ви не розумієте. Мені Микола був як батько, як дядько, як брат в кінці кінців. Я любила його як рідну людину. Ні, я завжди буду його любити як найближчу мені людину, як єдиного родича. Але Микола був вірним вам чоловіком, по-іншому він не міг. Як уже ви могли в ньому сумніватися? Вона взяла з рук Галини конверт і почала розглядати фотографії, а потім почала свою розповідь. Сидячи напроти неї і забувши про чай, який Олена їй подала, Галина слухала, широко розплющивши очі. Я народилася в сім'ї, яка зовсім не була мені потрібною. Моя мама безбожно пила, на мене зовсім не звертала уваги. Від кого вона завагітніла мною, я й сама не знала. Нас дітей у сім'ї було четверо, а з усіх вижила тільки я. Старший брат 3 роки тому в тюрмі загинув і похований десь на кладовищі безіменному. А ще брат і сестра до 10 років не дожили. А мати пила, ніби й не помічала, що ми є в цьому світі. Бідність, голод, холод – все це я знаю з дитинства. Ходити по дворах теж ходила. Хто що їсти дасть, та й поїм. І ще й сестрі з братами я намагалася щось віднести. А святами у нас були тільки пасхальні дні, коли люди на кладовище приносили і залишки пирогів, і яйця, і печиво, і цукерки. Ми все це збирали, а потім надовго розтягували ласощі. Чесно, я навіть згадувати все це без тремтіння не можу. Чи треба вам ще говорити, як я ще підлітком дізналася про те, хто такі чоловіки? Мати таку торгівлю вела мною, я не витримала і втекла з дому. Пішла по дорогах. Ну, там відомо, що і як я там жила. Де нагодують, де покупаюся, де виспатись дадуть. Тому я була і рада. Одного разу дивлюсь, зупинилася фура. Водій вийшов, оглядав колеса. Я до нього. Хотіла їсти, вмирала, я майже добу нічого не їла. Ну, думала, все буде як завжди. А він на мене подивився і дійсно посадив мене в кабіну. І, уявляєте, просто нагодував.
А коли я за звичкою хотіла віддячити, він прибрав від себе мої руки і раптом став зі мною розмовляти, про життя розпитувати. А я і сама не знаю, як розплакалась, і все йому про своє життя розповіла. І про те, що дитину чекаю, також розповіла. О, Галино, якби не ваш чоловік, мене б, може, вже і живою не було. А він такий добрий був, знаєте. Він в ту поїздку мене з собою взяв, одяг придбав, відвіз до лікаря, годував і нічого не вимагав взамін, як інші. А ще про вас розповідав і про те, що у вас дітей немає. Він себе в цьому звинувачував, дуже переживав, казав, що любить вас, і просив мене не повторювати його помилок. Я повірила йому, знаєте, ніби побачила, що є інші люди і інше життя. Микола допомагав мені всьому. Я йому розповіла, що в мене є старенький будинок, але він розвалюється. Так ось, Микола проїздом заїжджав до мене і все тут лагодив. З пологового будинку він мене забирав, на легковій машині приїхав, а потім не залишав. Марію любив, Марусею її називав. Він мені другом був, Галю, найкращим. Таким, що якби мені хтось за нього сказав, я б навіть і не задумала, що можуть бути такі люди. Але він помер. Олена знову заплакала. Чому ж він мені нічого не говорив про тебе і Марію? Здивувалася Галина. Він хотів, тільки боявся, що ви на нього розсердитесь. Знаєте, Микола познайомив мене з Михайлом. Він також будівельник. Теж дуже хороший, як ваш чоловік. А ми вже півроку зустрічаємось. А от він якраз поїхав додому розповісти своїм батькам, що збирається одружитись, скоро повернеться. На нашому весіллі Микола збирався все вам розповісти. Ох, Галино, ви не уявляєте, як мені важко. Я ніби обох батьків його обличчі втратила. Ви тільки не думайте, що я займалася тим, що, ну ви розумієте, або чи гроші тягнула з Миколи. Ні, ні, це не так. Спочатку він дійсно мені допомагав, а зараз я працюю і заробляю сама. Я на заводі працюю. Галина уважно дивилася на Олену. І чомусь вона розуміла, що ця жінка її не обманює. Я рада, Олено, що приїхала до вас. Я ж справді думала, що ви коханка мого чоловіка. Це було так тяжко усвідомлювати. Але тепер мені значно легше. Я вам вдячна за це. Ми більше не побачимось. Я продам свою квартиру і назавжди звідси поїду. Я хочу повернутися на свою батьківщину. І хочу вас попросити ці дні хоча б провідувати Миколу, щоб він не думав, що про нього всі забули.
Галина побула в Олени ще трохи, а потім, попрощавшись, поїхала додому. Олена взяла на руки донечку, притиснула її до себе і почала цілувати. Моя маленька, моя хороша, немає більше нашого татка. Але ж ми завжди будемо його любити, правда? А потім вона взяла фотографію і, вдивляючись у світле обличчя, сказала: Галина, вона ніколи не дізнається правду. Вона просила піклуватися про твою могилу. Звісно, мій хороший, я завжди буду поруч, тому що дуже сильно тебе кохаю.